Якщо ви вже задумуєтесь про уколи красоти, про ботокс, я хочу вам запропонувати альтернативу ін'єкціям. Просто отакий от у нас є антивіковий еліксир від зморшок, який, в якому складі є нейропептид нового покоління, який розгладжує миттєво зморшки, не дає утворитися новим. Так що, якщо ним користуватися постійно, так що отакий от нов, новий продукт він у нас. І в його складі входять отакі от тюбічки з кремом, еліксиром, який миттєво розглажує наші зморшки. Також він, також він містить багато кучу різних поживних тут вітамінів, речовин. От зараз я покажу, як його нанести. Наноситься він на очищену шкіру, на чистеньку, щоб не було там ніяких різних е, забруднень. Отак от він виглядає, отакий невеличкий тюбічок, такі коробки. І наноситься він на очищену, на чисту шкіру. Ну, щоб побачити його дію, давайте нанесемо на половину обличчя. Да, я ось треба ділянки, на які ми будемо наносити еліксир, змочити водою, щоб не утворилося розшарування не було. На вологу шкіру він наноситься. Зараз я його відкрию. Такий от він невеликий. Його хватає на два-три рази використання. Навіть умудрялися і чотири рази використати. Зараз покажу, от такий от він невел... Таким кремчиком ми його наносимо такими рухами, там, де у нас треба прибрати морщини, такими похлопуючими, вбиваючими рухами на, на лобі.
Навколо очей, де у нас іде мімічна, носогубна та зморшечка. Він, до речі, розглажує шкіру, прибирає пори, гіперпігментація зникає. Після нанесення еліксиру треба почек... не, бажано не розмовляти, і так рівненько себе потримати, не, щоб не наші зморшки не двигалися. І дві-три хвилини, і ви побачите вже дію. Так що зараз через дві-три хвилини ми зустрінемось, і половина обличчя в мене зроблена, половина обличчя буде така, як була. Подивимося, як він працює, який він дає. Да, і треба його закривати, довго не тримати відкритим. Пройшло дві-три хвилини, і зараз подивимося результат. Знаєте, таке відчуття, що шкіру отак от натягують. Так натягують, розтягують. Ну, от я бачу, бачите, тут стала гладенька, тут гладенька, а з цієї сторони є зморшка, є зморшка. А тут вона більш розправилася. Так що еліксир працює. Ну, а я тепер зроблю собі другу сторону. А то я так до половини буду красива, до половини ні. І він, до речі, не блокує міміку, як ботокс. Можна, ви можете тут спокійно двигати своїми там емоції проявляти. Не так, як от ботокс, то, що ви вкололи, воно там вкололося, ви вже не можете двигати ні лобиком, ні глазками. Так, тепер буду я одинакова з обох країв, з обох сторін. І отакий от наш еліксир, еліксир молодості, я можу вже запропонувати, тому що я його вже на собі випробувала. Так що люблю випробовувати на собі, щоб потім показувати вам результат. А тепер можна піти робити макіяж. До речі, на, якщо у вас дуже жирний крем, на такий маслянистий, то він може повредити. Дуже такий маслянистий крем не треба наносити, якщо там є олії різні, тому що зменшить дію цього еліксиру. А от такий легенький, яку-небудь сироваточку, чи зазвичай я наношу сироваточку, або який-небудь кремчик легесенький літній, тональні там основи можна, бі бі креми наносити на своє обличчя, щоб далі зробити макіяж.
Він остається на місці, гарно розгладжено і шість-вісім годин забезпечено вам такого молодого гарного вигляду. Еліксир можна використовувати як кожен день, так і в особових випадках, коли вам треба десь йти на яке-небудь свято і треба виглядати бездоганно. Це швидкий і миттєвий результат. Такий для нас, дівчаток, який дає нам можливість бути гарними в будь-якому віці. Навіть там, якщо ви молодші, у вас є лишні морщинки, вам це теж може підійти. Так що наше, наш секретик, секретик молодої шкіри.